Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: склад двоцифрових чисел, обчислення значень виразів, розв'язування і порівняння задач. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишемо числа, які ми вивчили на минулому уроці. 16, 17, 18, 19, 20. Відкрийте у підручнику сторінку 76. Номер 1. Розглянь малюнок, прочитай пояснення. На малюнку 15 паличок. 15 – це двоцифрове число. Двоцифрові числа розкладаються на десятки і одиниці. В числі 15 один десяток та 5 одиниць. Один десяток – це 10. Відповідно, 15 – це 10 додати 5. І запам'ятайте правило, яке говорить лисичка. Двоцифрові числа складаються з десятків та одиниць. Виконуємо завдання 2. Розклади числа 11, 15, 13, 17, 12 на доданки за зразком. І зразок 11. В цьому числі 1 десяток та 1 одиниця. 1 десяток – це 10, отже, 11 дорівнює 10 додати 1. Запишіть зразок у зошит. Наступне число 15. В цьому числі 1 десяток та 5 одиниць. 1 десяток – це 10, отже 15 дорівнює 10 додати 5.
Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. 13 дорівнює 10 додати 3, 17 дорівнює 10 додати 7, 12 дорівнює 10 додати 2. Номер 3. Обчисли. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер 4. До кожної задачі добери схему, запиши розв'язання. Задача 1. На кущі росло 4 троянди. Тетянка зрізала 3 троянди. Скільки квітів залишилося на кущі? Поглянемо на схеми. Схематично троянди зображені кружечками. На першій схемі 4 троянди і 3 троянди. Вони об'єднані. На другій схемі 4 кружечки, 4 троянди і 3 із них закреслили. Яка зі схем підходить до першої задачі? Правильно, друга. Відповідно до другої задачі, Тетянка зрізала з куща 4 троянди, а потім ще 3. Скільки троянд зрізала Тетянка? Підходить перша схема. Розв'яжіть задачі самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. Перша задача на віднімання. Одна троянда залишилася на кущі. Друга задача на додавання. 7 троянд зрізала Тетянка. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Номер 5. Завдання із зірочкою. В Олеся і Руслана є однакова кількість маркерів. Скільки маркерів міститься в пеналі? Давайте порахуємо, скільки маркерів у Руслана. 1, 2, 3, 4, 5. У Руслана й Олеся однакова кількість, отже, в Олеся теж 5. Не в пеналі лежить 2 маркера. То скільки ж маркерів лежить у пеналі? 5 відняти 2. Правильно, 3. 3 маркера міститься в пеналі у Олеся. Давайте запишемо розв'язання у зошит. 5 відняти 2 дорівнює 3. Слово маркерів ми можемо скоротити мар. Відкриваємо дужку. Ставимо крапочку, закриваємо дужку. 3 маркери міститься в пеналі. У робочому зошиті відкрийте сторінку 10. Завдання 1. З'єднай вираз і його значення. Запиши пропущені числа. Перший вираз 10 додати 6. Буде 16, у вас це показано, треба лише навести. 10 додати 4. Четвірка стає на місце нуля, буде 14. З'єднуємо із числом. 12. Дивимося, це 10, один десяток. І скільки одиниць? Правильно, 2 одиниці. Записуємо пропущене число. Далі завдання довиконуйте самостійно, зупиніть відео. Номер 2. Склади задачу за таблицею, розв'яжи задачу. Це завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 3. Порівняй. Самостійно порівняйте вираз та число та два вирази. Поставте відео на паузу.
Завдання 4. Відтвори малюнок. Вам треба домалювати ось такого слоника по клітиночках, там, де пропущено. І розфарбувати цей малюнок. Зупиніть відео та виконайте це завдання. Молодці! Дякую за роботу! До зустрічі на наступному уроці математики.